Увага! Легенда повертається! На ваші численні прохання представляємо хіт продажів. Набір аероножів Майстер Шеф за спеціальною ціною. Усього від 399 гривень. Якщо вам набридли ножі, що постійно тупляться, якщо ви втомилися від продуктів, що прилипають до леза, ножі Майстер Шеф саме для вас. 5 ножів, легких як повітря, гострих як лезо, таких зручних і таких практичних аероножів. Ще й так вигідно! Секрет ножів в аеродинамічному дизайні леза. Ви будете прикладати набагато менше зусиль при нарізанні. Ножі буквально ріжуть самі, а продукти не липнуть до леза. Ви з легкістю можете нарізати все, що забажаєте. Порубати м'ясо, обробити тушку, акуратно нарізати хліб, слайси сиру. Ніяких проблем. Адже у набір Майстер Шеф входять 5 аероножів. Аероножі виконані з високоякісної нержавіючої сталі. І що б ви не різали, завдяки лазерному заточуванню лезо залишиться гострим. Замовляйте просто зараз. Аероножі МастерШеф. Усього від 399 гривень. Телефонуйте.